Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем причасників, вітаю з причастям святих і животворящих тайн Христових. Сьогодні уривок від апостола Євангеліста Матфея читався за Божественною літургією, і ми знову бачимо з вами картину чуда, яке сотворяє Господь, але чудо іншого порядку. Євангеліст описує, що зібралося багато людей, потім називається цифра 5 тисяч тільки чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Христос проповідував їм, Христос зцілював їхніх хворих, а потім настала пізня пора, і учні почали просити Христа, щоб Він відпустив людей, для того, щоб вони могли піти до найближчих поселень, купити собі якоїсь їжі, щоб втамувати свій голод, адже вони цілий день були біля Христа і слухали Його проповіді. І тоді Христос каже до апостолів: ви дайте їм їсти. Але апостоли резонно зазначають, що у нас тільки 5 хлібів і 2 риби, тобто зовсім мало продуктів для такої великої кількості людей. І тоді Христос звелів принести йому ті хліби і ті риби, а людям звелів сісти в ряди, благословив, і учні почали роздавати хліби і риби людям. І виявляється, що вистачило на всіх, тобто вони примножувалися, продукти примножувалися чудесним чином. Примножувалися не тільки всі їли і наситилися, а ще й зібрали, написано, 12 корзин залишків, недоїдків. Хтось не доїв, хтось не зміг, хтось загубив. І ось відбувається таке чудо. Господь наситив людей, які хотіли їсти. Кожна подія, чи вірніше є події в нашому житті, які мають тільки одне безпосереднє значення. Наприклад, ми дивимося, трамвай відходить від зупинки. Він відійшов, через певний час по графіку буде інший трамвай. І все. Це просто подія, яка рядова, звичайна. А є події символічні, які, крім безпосереднього того значення, яке ми бачимо очима, яке відбувається зараз, з часом набувають особливого якогось значення, щось собою символізують. Так і тут ми говоримо сьогодні, що Христос нагодував голодних людей. Це дуже добре для них було. Це була милість з його боку. Але це була і символічна подія. Адже пройде декілька років, пройде певний період часу, і утвориться Церква Христова. А Христа вже не буде на землі, Він вознесеться. І от наступить той момент, коли сказано, казав Христос, ви дайте їм їсти. Тобто про що мова? Віруючі в Христа лишилися.
Лишилися учні Христові, які безпосередньо з Ним спілкувалися, але самого Христа нема. Того, довкола об'єднувалися слухачі Христових слів, не стало. Він помер, Він воскрес і Він вознісся. І що далі? А далі ви дайте їм їсти. Тільки зовсім в іншому відношенні. Апостоли отримують благодать Святого Духа в день П'ятидесятниці і самі роздають цю благодать віруючим людям. Ось вам образ. Голодні, спраглі люди прийшли до Христа, і Він не сам їм роздає безпосередньо хліби і риби, а Він благословив тільки, а апостоли ходять і роздають, і всі їдять і наситилися. Так само і в духовному житті. Не безпосередньо Господь з'являється кожному із нас і нам щось каже, щось дає. Господь поставив апостолів, пізніше пішли священники, єпископи, Церква Христова, через яку люди отримують божественну благодать. І це є даність, яка є на землі. Це є той принцип, за яким функціонує духовне життя християнина, що він обов'язково повинен бути включений в церкву, тому що в церкві те місце, де роздають Божу благодать, де її можна стяжати, де її можна отримати. Звичайно, ми часто чуємо такі слова, що мені не потрібно посередники в моєму спілкуванні з Богом, я можу з Богом безпосередньо спілкуватися. Це абсолютно справедливі слова. Кожна людина спілкується з Богом безпосередньо сама. Кожна людина індивідуальна, унікальна. Але для чого тоді потрібен священник? А священник не є посередником, як іноді навіть дехто із проповідників, священників називає, я вважаю це помилково, священник не посередник. Посередника між Богом і людиною немає, але є провідник, є пастир. В чому роль пастиря? Хто з нас з вами, можливо, в юні часи, роки, хтось, можливо, пас худобу, в чому роль пастуха? Пастух не рве траву і подає тварині, там, корові чи вівці. Пастух тієї трави не жує, а потім дає їй. А пастух лише приводить тварину, своє стадо, на те місце, де є поживна трава. Поки стадо пасеться, пастух охороняє його і дивиться, щоб ніхто нікуди не відбився і не прийшов ніякий там злодій чи вовк і не забрав. І потім, коли стадо напаслося, він відганяє стадо додому для того, щоб там чи постригли його, якщо це вівці, чи подоїли, якщо це корови, і так далі, і так далі. Тобто пастух турбується про те, щоб стадо пішло в правильному напрямку, але стадо йде само.
Так само апостоли, коли роздавали їжу, вони не, вибачайте, таки не жували за людей і потім давали. Вони давали кожному в руки, а кожен сам уже ламав, хтось більшим шматком, хтось меншим шматком, хтось якось розбирав рибу по-іншому, хтось ще по якомусь. І кожен насищався сам, скільки він міг і скільки він хотів, скільки йому було потрібно. Так само і в духовному житті священник нам показує напрямок, куди йти. Священник нас застерігає від помилок, які ми можемо зробити в духовному житті. Але як людина спілкується з Богом, насправді, це знає лише сама людина. Для священника це закрито. Одиниці лише ті, кого ми називаємо прозорливими старцями, монахами, там, хто має дар прозорливості, той бачить людську душу, той знає, наскільки людина глибоко спілкується з Богом. Чи більш глибоко, чи менш глибоко. А для звичайного священника, от як для мене, ви прийшли, ви в храмі, слава Богу, все. Для мене все нормально, ви в храмі, ви молитеся. А що у кожного на душі, це якщо ви відкриєте, скажете, я буду знати. Не скажете, для мене це залишиться назавжди таємницею. Моє завдання розповісти вам, як правильно це робити. Моє завдання застерегти від якихось помилок. Моє завдання підтримати, якщо вам ця підтримка потрібна і якщо ви хочете, щоб ця підтримка була. Тому людина спасається в церкві. Поза церквою, за церковним вченням, спасіння неможливе. Можливо, хтось і має особливий духовний талант прийти до Бога, але для цього потрібно народитися від води і від духу. Для цього потрібно прийняти благодать, яка є тільки в церкві. Це об'єктивний закон нашого життя, це даність, так би мовити. Так само, як не раз я вже казав, є, наприклад, закон всесвітнього тяжіння. Будь-який предмет, який ми тримаємо, відпустимо, він що зробить? Він впаде донизу. Хтось, може, хотів би, щоб він залишався на своєму місці, хтось хотів би, щоб він піднявся до гори, але він падає донизу. Чому? Така даність, такий закон всесвітнього тяжіння, який не можна відмінити. Він може подобатись або не подобатись, але відмінити його, зігнорувати його дію неможливо. Так само і тут. Людина спасається в церкві і через церкву. І це даність. Це може подобатись або не подобатись, але так влаштований світ. Господь так благословив, що ми приходимо до нього не безпосередньо, а ми приходимо до нього тоді, коли ми в церкві. Кожен іде своїм шляхом, але взагалі наш шлях відбувається в межах церковних канонів, церковного передання, в межах спілкування в церковній Євхаристії. Тому сьогоднішнє Євангеліє нам з вами, дорогі браті і сестри, нагадує про те, що ми з вами повинні бути в тому місці, де можна отримати оцю духовну їжу. Що нам треба дбати про те, щоб завжди бути залученими у нашу спільноту, в нашу православну громаду, для того, щоб наше духовне життя проходило відповідно до того, як зберегла церква передання від святих апостолів, від самого Христа і до сьогоднішнього дня. Це необхідно для нашого спасіння, це необхідно для того, щоб ми не заблудилися, це необхідно для того, щоб ми з вами всі мали вічне життя. Амінь.